Знаєте, чому я мовчу? Слухаю солов'я. Тут він розспівався, пісні співав. Такий чудовий будинок, дача. Власники вже все поприбирали. Так що <laughs> вже можна приїжджати і її купувати. Дуже вигідна ціна, класна локація. Від міста Харків їхала 28 хвилин. Так що телефонуйте, записуйтесь на перегляд. І це об'єкт нерухомості вартий вашої уваги на всі 100%.
Дача знаходиться всього за 30 км від Харкова, траса М03, Валківський район, Садівниче товариство Первомайське. Хороші під'їзні шляхи, асфальтована дорога, закрита територія. Загальна площа будинку 50 метрів квадратних і запрошую вас в будинок. На першому поверсі знаходиться дров'яна піч, яка обігріває весь будинок. І в цьому коридору я гуляла хвилин 30 і розглядала всі чудові речі, які ви бачите на відео. Ось бачите, фонарик, самовар. Другий поверх – це мансарда, і там знаходиться спальня кімната. Вікна на дві сторони, така світла, простора. Як бачимо, все таке чисте, все охайне. І ще є на першому поверсі одна спальня кімната невелика. І є така гостьова вітальня з каміном. Є диван великий для гостей і такий чудовий-чудовий класний камін. Як бачимо, у будинку чисто, охайно, все доглянуте, є можливість заходити відразу та проживати. І далі запрошую вас переглянути двір. Загальна площа земельної ділянки 6 соток. Що мені подобається, що мені дуже сподобалось на цій території, що вже все підмели, все пофарбували, підстригли, прибрали. Як я люблю говорити, беріть зубну щітку, тапочки, заходьте та відпочивайте від міської, як говориться, метушні та суєти. І хочу вам показати такий ще окремий будиночок, і це баня. Баня така охайна, така гарненька, є душова, ось так чисто все, все вимите, все прибрано, все так по-домашньому, класно, класно. Так що запрошую вас і зараз покажу вам ще літній туалет і літній душ. Також є своя свердловина, літня кухня, є гараж і заїзд для авто. Друзі, хочете відпочити від міської метушні, насолоджуватися свіжим повітрям, почути спів птахів, телефонуйте.